Всім привіт! Вирішили ми зробити такий невеличкий сімейний відпочинок. Планувала його вже давно і буквально вийшло на 2 дня. Зараз ми їдемо, куди б ви думали, ми їдемо в Сколе. Сколе – це місто, районний центр в Україні, в горах Карпатах, де, в принципі, є досить багато хороших краєвидів, де можна подивитися на Національний природний парк Сколівські Бескиди, де можна подивитися на палац Гределей. Не знаю, чи правильно я озвучую. Також можна подивитися на Тухольський перевал, ворота. І я потихеньку вам все це покажу. Планувала, звісно, десь на якусь гірку, але буду розказувати все поетапно. Ось, отож, п'ятниця, оце ми їдемо у заброньований нами готель у місті Сколе. І скажу вам, що не знаю, чи знайдемо, чи одразу знайдемо, оскільки все досить незрозуміло. І погода якась така, в принципі, обіцяла бути тільки хмарною, але не факт, що так воно буде. Тому ми їдемо зараз з вами, показую вам трішки дорогу, як зазвичай я люблю, і трішки буду розказувати про самі Сколе. Тобто Сколе взагалі знаходиться в такій нібито як долині, навколо оточене горами. Саме тому у ньому буває вітряно, і з заходу це гора Корчанка, зі сходу Чудилова, за нею Зелемін, а на півдні видніється хребет Київця і гора Крем'яна. Частина цих гір належить до національного парку Сколівські Бескиди. Те, що я і вам і казала. Не знаю, наскільки ми встигнемо взагалі щось десь відвідати. Знаю, що недалечко є гора Барашка, на яку сходять близько 4 годин, тому що схід займає десь 11 кілометрів, ну і трішки вверх воно, звісно, важко. Але планували поїхати додатково у Славське, ну, оскільки в Сколах, напевно, більше просто погуляти. І, звичайно, можливо, встигнемо побачити водоспад Кам'янку, і також встигнемо побачити озеро Журавлине. Читала в інтернеті, що це такі Місця, які все-таки варто відвідати, коли ви їдете в Сколе. Ну, так, щоб у нас був не дуже важкий такий режим, так? Але плюс-мінус список місць, де ми хочемо побувати і що ми хочемо відвідати, я собі окреслила. І ось тут ми вже під'їжджаємо до Сколи. Це у нас є Тухольські ворота, якраз показник того, що ми в'їжджаємо в Сколе. Зараз будемо шукати наш мотель, бачите значок. Ми проїхали, так, зупинив нас, до речі, наш програмка, яка веде нас, так, <laughs> зупинила нас біля цвинтаря і сказала, що ми прибули до точки призначення. Нібито в анекдоті, але взагалі не смішно. Тому ми телефонували додатково, щоб дізнатися, куди саме повертати від цього такого готелю. Ну, ми ще трішечки до нього не готові, тому все-таки хочемо ще пожити, відпочити, звичайно, і розказати про все вам. Тому слідкуємо, що ж далі буде. Ось такий у нас номерочок. Коротко покажу. Номерочок невеличкий. Тут поставимо, бачите, ми вже потрішки почали зносити. Поставимо ліжечко для сина, тому що тут тільки двоспальне, сюди можна вилізти, навіть там можна спати, представляєте? І ось така у нас душова кімната, туалет і душ. Дуже все чистенько, дуже все акуратно. Це у нас мансарда. Зараз вам покажу трішечки, як взагалі все тут виглядає. Не можу не похвалити господарів. Залишу під відео невеличке посилання, якщо б ви хотіли, раджу точно. Уже коли монтую відео, я точно знаю, про що я говорю. Але взагалі перше враження дуже хороше, досить хороший такий інтер'єр, все в дереві. Йшли ми такими східцями вверх, тобто це є третій поверх, мансарда, щоб ви розуміли. Ось такий невеличкий телевізор, який ми точно дивитися не будемо. Ну, смисл їхати в гори, щоб дивитися телевізор. І ось такий класний вид з вікна. Там у нас є мангальчик, є гойдалка. І це все я вам ще обов'язково покажу. Антимоскітна сітка, щоб нас комарики, дзюбрики не закусали вночі, оскільки жарко буде без відкритого вікна 100%, незважаючи на це, що це гори, все одно треба буде відкривати віконечко. І ось так ми виходимо. І зараз вам покажу ось такі сходи. Тут треба бути уважними і, звичайно, не пити багато алкоголю, оскільки можете не дійти. <laughs> Ось такий вид з вікна з другого боку. А я продовжую йти вниз. Зараз вам повністю все покажу.
І розкажу, пройдемося з вами, такий невеличкий огляд зроблю для того, щоб ви розуміли, можливо, дійсно вам сподобається і ви виберете для відпочинку саме цей готель. Так що, от дивіться, виходжу на двір. Двір дуже такий акуратний, дуже гарно зроблено, досить багато дерев, газончик, дуже багато квітів, все таке якесь, ну, приємне оку, так? І зараз вам покажу, вийду з іншої сторони, покажу вам, що і до чого на самому подвір'ї. Так? Йдемо, пройдемося, я так люблю природу. Після того, як ми ходимо в таких кам'яних дебрях, отут в місті, хочеться подихати свіжим повітрям, хочеться відпочити душею і тілом, і дійсно бачиш, як все красиво. Звичайно, для тих, хто тут живе, це звичайні будні, так, звичайні робочі будні, а для нас це відпочинок. Тут ще є така бесідка, де ми будемо сидіти, відпочивати. От, бачите, власниця щось там робить, розкладає, а ми підемо подивимося в бесідку, потім покажу вам все далі. Я не можу не намилуватися, такі класні квіточки, дійсно, такі звуки. Бачите, яка невеличка бесідка така. Ми тут будемо собі сидіти, відпочивати і вечеряти. Планували все-таки вечеряти, оскільки ми будемо тут дві ночі, так, виїжджаємо назад в неділю. В неділю десь у районі 12 години будемо виїжджати. І все-таки планували вечеряти на свіжому повітрі. Чоловік навіть сказав, що, можливо, ми все-таки зробимо собі таку бесідку в селі і будемо відпочивати. Дивіться, яка арка для фотосесій. Такі класні яблучка, яблучка, яблучка. Цікаво, що за сорти, напевно, брат би сказав, якби знав. Якби знав, якби побачив. Так? А я не знаю, не орієнтуюся, але сама природа мене настільки вражає, що хочеться показати це все вам. В обов'язковому порядку. Розочки, ружі, ружі. Така краса, краса просто. Так, бачите, листочки. Дуже класно. Тут десь ще одна яблунька має бути. Така красива. І ось ми вирішили піти все-таки погуляти. Ми зараз виходимо, переходимо через міст і буду вам все інше показувати. Там ми будемо йти попри їхній, я так розумію, будинок культури, і будемо шукати палац Гредлей. І тут десь має бути АТБ, за одним заходом поїмо мороженка в АТБ. Чому б ні?
Все-таки неправильно називаю, палац Гредлів або Грьодлів, так? Ось ми вже переходимо, зараз підемо дивитися. Зараз він на реконструкції, всередині ми не будемо, не знаю, чи взагалі можна, бо пише тут, що знімати особо не можна. До речі, якщо ви думаєте з ЖД вокзалу йти пішки, то будьте уважні, оскільки тут десь 1,5 кілометра є куди йти. Так, з приводу палацу, взагалі, це були такі так звані брати Гредлі, які були колись відомими підприємцями, володіли багатьма підприємствами, такими як каменоломні, лісопилки, пилорами. Брати побудували кілька вузькоколійок, одна з них вела до відомої гори Парашки, про яку я вам говорила. Займалися вони і туристичним бізнесом. На початку 19 століття на Сколівщині налічувалось більше ніж 20 курортних центрів, прикидаєте? І ці курортні центри відвідували хворі та відпочиваючі Австро-Угорщині. Крім того, брати Гредлі розширювали інфраструктуру не тільки міста Сколе, але й всієї Сколівщині. Вони будували школи, лікарні. Сам палац, до якого ми йдемо, побудований в необароковому стилі. І навіть зараз виглядає досить шикарно. Видно, що все-таки вони були багаті і якби Навіть ота краса залишилась і досі. Тут, по суті, я так розумію, колись був фонтан і дуже велике подвір'я. Ми пройдемося просто біля палацу, дуже сильно кудись заходити не будемо. Тут є, щоб ви розуміли, гарні такі доріжки, але ми вирішили, а чому би ні, на поперек і пройтися. Зараз так легесенько пройдуся, подивлюся, дивіться, яка краса взагалі. І зараз, ну як би не пройтися по цих східцях, хоча писали там, що може щось впасти на голову, оскільки воно ж на реконструкції, і все просідає, як не крути. Але я також швидесенько, швидесенько, швидесенько біжу, напевно, щаслива у Бога, нічого на голову не впало. Хочу ще дещо подивитися в обов'язковому порядку. Це я так біжу, бо прискорила відео. Насправді вертаюся назад, оскільки там є такий показник взагалі, ніби плакат, що й до чого. І я біжу, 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 бачите, яка <laughs> хочеться все встигнути, все показати. Мої пішли вже до виходу. Так, Сколівські Бескиди, тут перелік всього і куди ходити. Бачите, є куди ходити, що як не крути, тут дуже всього багато, ну ми туди всюди не встигнемо, треба більше днів. І зараз ми йдемо вже додому. В обов'язковому порядку. Так, дивіться, яка краса. Як все гарно видно, так і не дурно <clears throat> ми пішли все-таки дорогою пішки, можна помилуватися краєвидами, хоча чоловік бурчав страшно, він не любить оці милування краєвидами і він хоче відпочити. Каже, що не розуміє, як відпочинок може бути відпочинком, якщо не відпочивати, а ходити кудись, щось шукати. Ну, тобто ми по-різному сприймаємо відпочинок як відпочинок, але тим не менше пробуємо одне одного плюс-мінус зрозуміти. Ну, нічого не поробиш, всі ми різні люди. І ось така я йду, покажу вам зараз все повністю. Така краса. Трішки треба показати краєвиди, оскільки, ну, коли ви ще помилуєтеся, дійсно йшла і дійсно парку. Парку буде дощик, не знаю, правда, коли, але вечором так точно. Тому ми що встигнемо сьогодні, те встигнемо, а все інше буде завтра і післязавтра. По максимуму, що можна буде взагалі зробити, так? Дивіться, яка красота, йдемо вулицею. Ну, вулички тут такі, хотілося б їх трішечки відремонтувати. Але оскільки, бачите, все-таки трошки запустили Сколе, тут Карпати нічим не гірші, ніж в будь-якому іншому курортному місті, але хотілося б так трошечки більше його облагородити, чи що, так, щоб було набагато краще. Так? І оце ми зараз швидесенько йдемо.
А оце ми такі купили. Це морозиво, до речі, морозиво у вигляді снікерсу, морозиво у вигляді баунті. І дійсно смаком повністю нагадує снікерс і баунті. Зараз вам покажу, розпакую і побачите, яке воно з вигляду. Малесеньке, невеличке, одне 39 грам, друге 48 грам. Відповідно, дуже маленьке, ніби два морозива по грамажу як одне. Досить смачно. Бачите? Ням-нямка. І ще трішечки квіточок, бо ми вже збираємося, будемо розпалювати вогника, будемо смажити шашлички і, звичайно, готувати вечерю. Я поставила картопельку варити, будуть огірочки, помідорки. Це вже я вам, напевно, не покажу, але покажу ще дещо. У цьому готелі, де ми відпочивали, у хазяїв є домашній улюбленець. І я зараз його покажу, але чекайте, спочатку такого гарного вогника, дивіться, як гарно горить. Ми купили, до речі, вугілля деревне, і все-таки воно не зовсім добре для мангалу. Хотілося б ще, бачите, шашличок двоякий, хотілося б ще дрова, тому ми позичили декілька полін у власників мотелю. Ось тут я йду, тут така гарна гойдалка, що я вам показувала зверху. Можна погойдатися, посидіти, відпочити. Дуже гарно. Хотілося б таку саму додому. Бачите, як то, коли бачиш в когось, хочеться теж. Що за дивна людська природа. І ось такі класні у них квіточки. Я знімала відео, дивилася. І дивіться, ще є. Зараз вам покажу, все-таки йдемо до домашнього улюбленця. Як не крути, дивіться, хто тут у нас. Аля, черепашка. До речі, дуже впертий. Ми його клали посередині от цього такого оббитого дошками діляночки такої, і все-таки він хоче вилізти, хоче вилізти і намагається. Боїться трішки, бачите, але ми його гладили, і він чемний, але наполегливий в досягненні своєї мети. Тобто, все-таки, як не крути, але вредний, вредний, вредний хлопчик. Тому ось так. Бачите, дивиться в камеру. Цікаво так. Виявляється, я дуже люблю домашніх тваринок і, напевно, би завела дома зоопарк. Але не дозволяє мені Напевно, площа. <laughs> Якось так. Тому дивіться, яка крута, крута ляля. І я залишаю вас милуватися, а ми будемо відпочивати. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про дзвіночок. Будете бачити ще завтра і післязавтра випуски зі Сколе. Що ж робити в Сколе декілька днів, де можна плюс-мінус бюджетно відпочити порівняно з цінами в інших курортних містах. Тут відпочинок все-таки бюджетний. Ну і покажу, де ми встигли побувати і що ми встигли побачити. Всім па-па-па-па, залишайтесь зі мною, слідкуйте, буде наступний день і потім ще один. Такого невеличкого, але потрібного нам відпочинку.